Осінь двадцять двадцять два. Що чекає на Зеленського і український політичний бомонд, якщо він лишився?
Ой, війна чекає, війна чекає. Війна нікуди не ділася і не схоже на те, що вона раз і якось вигідним для нас чином звернеться, згорнеться і зникла. Ні, все буде визначати війна, але відносно до війни вже вичерпалися інструменти емоційного впливу на ситуацію, пов'язану з війною. От той період, коли можна було вийти до парламенту і сказати: народ, світ, почуйте нас, Україна бореться з ворогом, який напав фактично на всю цивілізацію, треба допомогу, допоможіть нам, все таке. От цей період вичерпаний. От давно вже так з місяць тому, а зараз ще більше потрібно перехід на іншу, на системну організаційну роботу. Тобто треба міняти підходи до системи влади і переводити, врешті-решт, країну на військові рейки. І от цей виклик головний для Зеленського і для тих, хто поруч з ним, для тих, кого ми вважаємо політичною там елітою, і все, разом, разом перейти від іждівенческих настроїв до Заходу, там, дайте грошей, дайте озброєння, все, до того, щоб почати е, все робити для фронту, для перемоги, в першу чергу в Україні, а далі вже допомога. Ось це треба поміняти. Війна для всіх, не тільки для тих, хто в окопах. От це треба перебудувати, якщо вони справляться з цим завданням, і в них, і в країні, головне, буде все гаразд. Якщо не справляться, то цієї еліти не буде, не дай Боже, щоб не, <laughs> щоб не вийшло так, що не буде разом з країною.